В них вже не буде того статусу.
А без російської делегації легше?
Як сказати? З одного боку, дивіться. Перше, те, що вони зчиняють менше впливу за їхньої відсутності, так, це добре. А з іншого боку, знаєте, коли немає як показати оцього ворога і сказати точно, що оце вони в цьому винні, то вам доводиться говорити: ось там цей ворог, пам'ятаєте, що вони погані, ось ми все показуємо.
Та вони там пам'ятають їх всіх прекрасно.
Але ж є велика частина політиків,
Починаючи ще з Косачова, який очолював делегацію Російської Федерації, Думи.
Велика частина політиків з Європи дуже довго сиділа на дружбі або на грошах з Росії. І коли потім вже їм стало зрозуміло, що далі соромно брати, може навіть не через совість, а через можливі санкції або вплив якихось спецслужб, так? То тоді стало легше їх переконувати, так би мовити. Тому що
Ну, вже літаками Російської Федерації президенти ПАРЄ не літають, як свого часу було. Пам'ятаєте випадок такий був такий, да?
Але один з факторів того, як Росію виганяли, був той, що вони ж роблять великий внесок в Парламентську асамблею Ради Європи.
Так, 11%.
А як ми без цих грошей будемо жити?
11% було. Одна держава з 47.
А тепер я вам скажу з іншого боку ситуацію. Українська делегація ПАРЄ від України всі 3,5 роки їздить за рахунок внесків наших друзів з інших країн. Через те, що ми намагаємося максимально зекономити, так би мовити, тут. Ну, це, чесно кажучи, не найкраща така собі історія, тому що насправді це не такі великі кошти, і вони є в бюджеті і України, і я маю на увазі апарату Верховної Ради. Так, ми намагалися скористатися цим моментом, показати, що ми можемо і автономно досягати цих шляхів, так, але, на жаль, це не може відбуватися вічно, і тому наші іноземні друзі кажуть: слухайте, давайте ви вже щось там трошки самі, у вас ж там відносно стабільно, так? Тому це питання теж треба вирішувати. Тому дипломатія не безкоштовна.